Що це було? Патруль, жандарми. Невже в майстернях вже помітили, що він втік? Намагаючись не думати про погане, Клінкус їхав далі і далі. На великій карті Умграда, яку він якось бачив в кабінеті сера Грейлока, було дві дороги, що вели на північ. Одна велась по пагорбах сріблястих тополів, інша, більш небезпечна, тяглася через безкрайній великий ліс на самому кордоні герцогства. Але в ночній темряві і пелені снігу важко було зрозуміти, яку з двох дорог він їхав. Втішало те, що пухнастий сніг надійно вкривав сліди від сани і дуже ускладнював завдання тим, хто кинеться його шукати. На додачу до снігу, невідомо звідки раптом налетів крижаний вітер. Ніс у Клінкуса перетворився на бурульку, а очі сльозилися й горіли. Але він тільки міцніше стискав зуби і потяг на себе важіль швидкості, щоб їхати швидше. Мотор заревів, і повз сані замиготіли високі дерева. То був великий ліс. Клінкусові не залишалося нічого іншого, як їхати вперед. Стовбури, кущі, гілки, спуск, підйом, стовбури, кущі. Якоїсь миті хлопчикові здалося, що він просто кружляє на одному місці. Але річ у тому, що в густому лісі всі місця схожі між собою. Дерева, дерева, одні суцільні дерева. Клінкус довго петляв серед товстих дубів у пошуках ділянок дороги. Цей ліс взагалі десь кінчиться? Запитав сам себе хлопчик. Йому здалося, що він уже цілу вічність прокладає шлях між стовбурами. Вірні мотосані голосно рипіли. Потерпіть ще трохи, благав Клінкус. Повинні ж тут бути надійне місце для стоянки. Раптом сани різко розвернулися, пролунав шум, що не віщував нічого доброго, і Клінкус побачив, як гальма різко зірвалися і полетіли кудись.
убік. "Тільки не це!" – закричав хлопчик. Проїхавши повз чергове дерево, санки помчали прямо на величезний валун і ковзнули по ньому лівим полозом, піднімаючи в повітря сніп іскор. Сани падали в піку, цілячись у занесений снігом стовбур дерева, що впало. Клінкуса вибило з крісла, і він з гучним криком звалився на землю. Першим, що побачив хлопчик, повільно розплющуючи очі, були миріади маленьких вогнів, що світилися в темряві, як зірки, що мигтять у небі в ясну ніч. Клінкус заплющив очі і знову розплющив очі. Ні, це були зовсім не зірки. Над ним велично нависав ліс. Навколо височіли стовбури дерев, схожі на ряди дзвонів з точками освітлених вікон. Угорі гілки сплелися, утворюючи мости, розцвічені яскравими гірляндами. Піднявшись на ноги, Клінкус провалився в сніг по коліна, і на нижчих гілках, які оточили його з усіх боків, побачив у світле вікно маленькі затишні кімнати з картинами, торшерами, настільними лампами, книжковими шафами і крихітними чоловічками. В одному вікні було видно стареньку, яка сиділа в кріслі і вишивала, а поряд з нею дрімав дідок. В іншому вікні дівчинка розмовляла з подружкою, уплітаючи великий шматок торта. В третьому один хлопчик щось малював, сидячи за столом, а другий читав книгу. "Куди мене занесло?" – прошепотів приголомшений Клінкус. "Місто на деревах? Що за нісенітниця? І мешканці цього міста такі маленькі. Що це все означає?" 8:36.